Привіт! І так, сьогодні хочу розказати вам про відомий іспанський фільм з участю Антоніо Бандераса, який називається «Шкіра, в якій я живу». Отже, починається все з того, що показано лікаря і жінку, яку він утримує практично в неволі, молоду і прекрасну, її ім'я Віра. Знаменитий геній міняє їй шкіру штучну, яку він винайшов. А потім між ними починається кохання. Коли вони в ліжку, Віра каже, що любить лікаря, але перед тим до будинку Віри і генія приходить його брат-бандит, плутає з кимось Віру та гвалтує її доволі жорстоко і болісно. Лікар приходить, можна сказати, не дуже вчасно, коли насильник вже закінчив акт і відпочиває, і розстрілює його. А прислуга Маріля розповідає Вірі, що і лікар, і той бандит являються її синами, а лікар – це всиновлений її син, її ж господаркою заможною і бездітною. А потім починається розповідь про те, що сталося 6 років тому. Як виявляється, Віра колись була чоловіком. Вона зустрічає на весіллі дочку геніального лікаря. Вони разом гуляють парком. А дівчина страждає від депресії, п'є ліки. Ну, а хлопець страждає від наркоманії. Не дивлячись на те, що він обдовбаний, він все-таки вхитряється спробувати зґвалтувати дівчину. Але та кусає його за руку, він б'є її по лицю, вона втрачає свідомість і все тим завершується. Потім лікар знаходить свою дитину, і вона повністю сходить з розуму і викидається з вікна в лікарні. І лікар починає мстити насильнику. Він знаходить його, викрадає і замінює йому його стать. А що сталося далі, дивіться в фільмі.